Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Артур, я тернопільський флорболіст і сьогодні вам зачитаю прогноз погоди на дев'ятнадцяте грудня. дев'ятнадцятого грудня у Тернополі сонце буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря вночі вісім градусів морозу, вдень п'ять-шість градусів нижче нуля. дев'ятнадцятого грудня на Тернопільщині протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі вісім градусів морозу, вдень п'ять-шість градусів нижче нуля. Хотів би побажати вам гарного і продуктивного дня з спокійним небом і щоб перемогло зе ес у. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.